Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми порівнюємо та складаємо наукові та художні тексти описи. Відгадай загадку, і ти дізнаєшся, про кого саме будуть наші описи. Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби, стрекотуха білобока, звуть її усі. Сорока. Запиши в зошит дату, класна робота, каліграфічна хвилинка. Пропиши з'єднання букв і слово сорока. Знайомимось з новим словом стиль. Це сукупність характерних ознак, особливостей, властивих чому-небудь. Наприклад, існує стиль одягу, стиль зачіски, стиль мистецтва, стиль музики, стиль плавання, стиль інтер'єру, стиль мовлення. Стилі мовлення бувають художній, публіцистичний, розмовний, офіційно-діловий, науковий. Сьогодні ми знайомимось з художнім та науковими стилями. Мета художнього опису – створити образ предмета, викликати до нього певне ставлення, використовують поетичне, емоційне мовлення у художній літературі. Мета наукового опису – подати точну інформацію про предмет, насичений чіткими визначеннями та термінами. Це стислий опис, використовують у науковій літературі, газетах та журналах. Науковий текст-опис називає суттєві ознаки предметів. Художній текст-опис живописно змальовує ознаки предметів. Порівняй художній і науковий описи сови. Який цікавий птах! Голова велика, ніс гачком, сиві вуса, чорна борода, великі очі й густе пір'я. Чисто тобі дід лісовик, сидить серйозний, такий поважний, ніби замислений. І другий текст. Сови – це нічні хижаки. Вони наділені гарним слухом і чудово бачать уночі, а вдень здебільшого сплять. Гніздяться птахи в дуплах дерев, у щілинах скель, на горищах. Гнізд не будують, живляться сови дрібними тваринами. Як ти вважаєш, перший текст – художній чи науковий опис сови? Це художній опис, а другий текст – науковий опис. Спробуємо скласти і записати художній опис сороки. Скористаємося запитаннями і словами з довідки. Подивись на малюнок. Якого розміру пташка?
Сорока – пташка середнього розміру. Відповідь на це запитання буде першою частиною тексту зачин. Яке забарвлення має пір'я, якого кольору частини тіла? Пір'я має чорно-біле забарвлення, блискучо чорні голова, шия, груди, спина, довгий хвіст і крила, а нижня частина тіла і кінці крил білі. Який дзьоб, очі? У птаха масивний гострий дзьоб і темні очі. Відповідь на ці два запитання буде основною частиною тексту. Як сорока попереджає інших тварин про небезпеку? Обережна і пильна сорока тривожним скрекотанням попереджає інших тварин про небезпеку. Чому її називають злодійкою? Птах любить красти і ховати блискучі речі. Відповідь на останні два запитання буде кінцівкою тексту. Тисни на паузу, запиши художній опис сороки в зошит. Перевір себе. Сорока. Сорока – пташка середнього розміру. Пір'я має чорно-біле забарвлення, блискучо чорні голова, шия, груди, спина, довгий хвіст і крила, а нижня частина тіла і кінці крил білі. У птаха масивний, гострий дзьоб і темні очі. Обережна і пильна сорока тривожним скрекотанням попереджає інших тварин про небезпеку. Птах любить красти і ховати блискучі речі. А тепер давай спробуємо скласти і записати науковий опис сороки. Допоможуть нам запитання і слова з довідки. Де живе сорока? Сорока живе у садах і гаях. Який це птах? Перелітній чи зимуючий? Це зимуючий птах. Відповідь на ці два запитання буде зачином. З чого сорока будує гніздо? Сорока будує гніздо із сухого хмизу. Коли вона скрекоче? Вона скрекоче, коли бачить небезпеку. Це основна частина. Що їсть сорока? Корм сороки різноманітний. Вона їсть зерно, знищує шкідливих комах, руйнує гнізда дрібних птахів. Це кінцівка. Тисни відео на паузу, запиши науковий опис сороки в зошит.
Перевір себе. Сорока. Сорока живе у садах і гаях. Це зимуючий птах. Сорока будує гніздо із сухого хмизу. Вона скрекоче, коли бачить небезпеку. Корм сороки різноманітний. Вона їсть зерно, знищує шкідливих комах, руйнує гнізда дрібних птахів. Перевір свої досягнення на уроці. Я вмію розрізняти науковий та художній описи. Я вмію складати науковий та художній описи. Я знаю, з яких частин складається текст. Я записую текст-опис у зошит, дотримуючись абзаців. Дякую за увагу! До нових зустрічей!